двадцять депутатів. Доброго дня, шановні депутати, на е, нашу сесію із тридцяти чотирьох депутатів прибуло двадцять, із шістдесяти запрошених шістнадцять, депутатів обласної ради немає. Які будуть пропозиції щодо початку роботи сесії? Розпочати. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримався, приймається. Е, сесія вважається відкритою. Так, депутатів двадцять один, ще є Яворський Петро Якович. Е, шановні колеги, в зв'язку з тим, що наш секретаріат сьогодні весь відпуску, я пропоную затвердити на сьогоднішню сесію секретаріат в складі Бега Віра Миронівна і Михайлюк Іванна Іванівна. Е, я ставлю на голосування, тому що, самі розумієте, час відпусків мусимо поміняти секретаріат. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримався, приймається. Так, на порядок денний шістнадцятої сесії відносяться наступні питання.
Про внесення змін до районного бюджету на дві тисячі сімнадцятий рік. Про затвердження угоди на виділення іншої субвенції з Бучацького районного бюджету Тернопільському обласному бюджету для співфінансування капітального ремонту по впровадженню енергозберігаючих технологій з утепленням фасадів Бучацької школи номер два по вулиці Лисенка Бучацького району Тернопільської області. Наступне. Про затвердження угоди на виділення іншої субвенції з Бучацького районного бюджету Тернопільському обласному бюджету для співфінансування реконструкції з добудовою приміщення школи під дошкільний заклад на сорок місць в селі Стінка Бучацького району Тернопільської області. Наступне. Про затвердження договору про міжбюджетний трансфер із Золотопотіцького селищного бюджету до Бучацького районного бюджету для іншої субвенції для Золотопотіцької районної комунальної лікарні. Про затвердження договору про міжбюджетний трансфер із Золотопотіцького селищного бюджету до Бучацького районного бюджету іншої субвенції для Золотопотіцької районної комунальної лікарні. Шосте. Про затвердження договору про міжбюджетний трансфер із Бучацького міського бюджету до Бучацького районного бюджету для, спів... для фінансування відділу освіти, молоді і спорту Бучацької райдержадміністрації. І сьоме. Різне. Чи є якісь пропозиції до порядку денного? Немає. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримався, приймається. Е, на... Пропонується наступний регламент. По першому питанню до десяти хвилин, по наступних питаннях до п'яти хвилин, е, для відповіді інформації до трьох хвилин, для виступів до трьох хвилин. Чи будуть якісь інші пропозиції? Немає. Хто за такий регламент, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримався, приймається. Шановні депутати та запрошені, приступаємо до розгляду першого питання про внесення змін до районного бюджету на дві тисячі сімнадцятий рік. Інформує Ковбаса Марія Василівна.
Шановні <clears throat> депутати, пропонуються такі е, зміни до районного бюджету. Збільшити обсяг доходів загального фонду районного бюджету на дві тисячі сімнадцятий рік на суму двісті п'ятдесят тисяч гривень, в тому числі за рахунок збільшення податку на доходи з фізичних осіб. Збільшити обсяг видатків спеціального фонду районного бюджету за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим на здійснення заходів щодо соціально-економічного розвитку окремих територій в сумі два мільйони п'ятсот тисяч гривень. Це кошти на відділ освіти, реконструкція та реставрація інших об'єктів, це Переулська школа. Відповідно до пункту сім статті сімдесят вісім Бюджетного кодексу України, кошти від перевиконання дохідної частини районного бюджету за шість місяців в сумі двісті п'ятдесят сім тисяч дев'ятсот сорок шість спрямувати Відділу освіти п'ятдесят тисяч на спортивну школу, фінансовому управлінню двісті сім тисяч дев'ятсот сорок шість для виділення іншої субвенції обласному бюджету по коду капітальні трансферти для співфінансування на капітальний ремонт по впровадженню енергозберігаючих технологій з утеплення фасадів Бучацької школи номер два. Зменшити обсяг видатків спеціального фонду районного бюджету в сумі один мільйон дві тисячі триста п'ятдесят вісім гривень. Відповідно, збільшити кошторисні призначення по загальному фонду на цю ж суму по фінансовому управлінню для виділення іншої субвенції в обласний бюджет для співфінансування об'єктів реконструкції з добудовою приміщення колишньої школи під дошкільний заклад на сорок місць села Стінка в сумі п'ятсот вісімдесят чотири тисячі триста п'ятдесят вісім гривень та співфінансування на капітальний ремонт по впровадженню енергозберігаючих технологій школи номер два в сумі чотириста вісімнадцять тисяч. У відповідності до рішення сесії Золотопотіцької селищної ради від двадцятого червня номер вісімсот тринадцять та номер вісімсот дев'яносто два від чотирнадцятого липня збільшити обсяг іншої субвенції в сумі шістдесят п'ять тисяч. Відповідно, спрямувати цю іншу субвенцію на Золотопотіцьку лікарню. Також у відповідності до рішення сесії Бучацької міської ради від двадцять шостого липня номер дев'ятсот дев'яносто шість збільшити обсяг іншої субвенції по районному бюджету в сумі дев'ятнадцять тисяч шістсот, відповідно збільшити видатки по освіті в сумі дев'ятнадцять тисяч шістсот для дошкільного закладу «Сонечко» на придбання матеріалів та предметів. Прошу відповідні зміни затвердити.
Шановні колеги, чи є запитання до Марії Василівни? В двох словах розуміємо, ми виділяли, вже деякі кошти були виділені, але в зв'язку з змінами від нас вимагають, щоб ми кошти співфінансування передали на обласний бюджет. Оці, що ми виділяли кошти раніше, ми їх просто перекидаємо з рахунку на рахунку. Плюс бачу, що ми п'ятдесят тисяч додаємо спортивній школі, школі, бо вона там не має ні газонокосарки, немає. Вони ем, самі хочуть е, своїми руками для, для е, ну, мається на увазі, дровітню зробити. Ми тільки даємо їм гроші на матеріали. І що таке ще? Ну, бачу, дев'ятнадцять шістсот в рішенні бюджетної комісії не було. Ми його додали, бачу, в рішенні, але ми зараз поставимо без цього рішення, потім додаємо дев'ятнадцять шістсот, бо в рішенні бюджетної комісії цього рішення не було.
Так.
Візьмемо це за основу, потім змінами дев'ятнадцять шістсот міського бюджету е, перекидку проголосуємо і тоді проголосуємо в цілому за таке, за таке рішення. Так буде правильно. Бо бюджетна комісія таке рішення не приймала.
Так, бо тому що міськ... не було рішення міської ради ще на бюджетну комісію, а вже вони нам дали, і тому ми не хочемо залишити.
Розумієте, шановні депутати, про що йде мова?
В рішенні бюджетної комісії не було дев'ятнадцять шістсот міської ради. Принесли буквально сьогодні зранку дев'ятнадцять шістсот виділення коштів з міського бюджету в районний бюджет. Комісія не голосувала бюджетно за це рішення. Але ну, питання коштів немає проблеми. Зараз ми поставимо просто, щоб воно було в цілому прийнято і, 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 і все. Приймається так? Тоді я е, ставлю рішення бюджетної комісії за основу. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався, приймається. Е, Марія Василівна, тих дев'ятнадцять шістсот зразу. Е,
Ну, так то вже прозвучало, вони знають, то субвенція з міського бюджету районному для дитячого садочка «Сонечка».
так. Зміни до рішення бюджетної комісії дев'ятнадцять шістсот. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримався, приймається. І е, зміни до районного бюджету в цілому. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримався, приймається. Дякую, Марія Василівна. Марія Василівна, я напевно, там всі ваші питання, так?
Про затвердження договорів, так.
Е, затвердження договорів. Я думаю, що нам немає потреби зачитувати кожен договір. Так як ми розуміємо, що ці кошти йдуть від нас або до нас, і ми вже за них проголосували в цьому е, змінах до бюджету. Підтримується таке, щоб Марія Василівна зачитувала, ми тільки е, зачитаємо ці рішення, так?
Не займати часу.
Я е, про затвердження угоди на виділення іншої субвенції з Бучацького районного бюджету Тернопільського обласному бюджету для співфінансування капітального ремонту, упровадження енергозберігаючих технологій з утеплення фасадів е, школи номер два по вулиці Лисенка. Хто за такий договір, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався, приймається. Дякую. Наступне питання. Про затвердження угоди на виділення іншої субвенції з Бучацького районного бюджету Тернопільського обласному бюджету для співфінансування реконструкції з добудови приміщення школи під дошкільний заклад на сорок місць в селі Стінка Бучацької району Тернопільської області. Хто за таку угоду, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався, приймається. Наступне. Про затвердження договору про міжбюджетний трансфер із Золотопотіцького селищного бюджету до Бучацького районного бюджету іншої субвенції для Золотопотіцької районної комунальної лікарні. Хто за такий договір, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримався, приймається.
Перепрошую, яка там сума йде субвенції?
Марія Василівна, будь ласка.
По чому? По Золотопотіцькій лікарні?
Так, так.
шістдесят п'ять тисяч.
Там на різні видатки, і вони розділені сорок і двадцять, будь ласка.
Ну, я скажу, на які видатки. На, на заробітну плату тридцять тисяч, десять тисяч на медикаменти і на поточні видатки двадцять п'ять тисяч.
Наступне питання про затвердження договору про міжбюджетний трансфер із Золотопотіцького селищного бюджету до Бучацького районного бюджету іншої субвенції до Золотопотіцької районної комунальної лікарні. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримався, приймається.
Е, про затвердження договору про міжбю- міжбюджетний трансферт Бучацького міського бюджету до Бучацького районного бюджету для фінансування відділу, відділу освіти, молоді та спорту Бучацької райдержадміністрації. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримався, приймається. Шановні колеги, фактично питання е, нашої сесії вичерпані. Розумію, я вам просто скажу в двох словах, щоб ви розуміли, що так скоро ми збирали термінову сесію, тому що сесія обласна буде в середу. Рішення оці по співфінансуванню нам треба дати до середи. Це не залежало ні від мене, ні від голови адміністрації. Довели нам це буквально за пару днів перед тим. І ми терміново зібрали сесію, щоб ви розуміли, що це не наша примха, а ну, ну так сталося. Необхідність, так. Якщо немає е, ніяких питань на порядку денному, сесія вважається закритою.